Все. Так, поїхали. Сьома. Шосту ми засвоїли, дехто ідеально. Е, значить, сьома тема. Дивіться, е, українські землі перебувають в тій самій Речі Посполитій, але так як шосту тему ми вивчали, це була друга половина шістнадцятого століття, то це у нас перша половина сімнадцятого століття. Починаємо ми вивчення цієї теми з оцього дядька. Це у нас Петро Конашевич Сагайдачний, зверніть увагу. Тобто, власне, Петро Конашевич Сагайдачний, кошовий отаман, так, булава, про це свідчить, клейнода, булава. Що ми про нього повинні знати? По-перше, ми його повинні знати візуально, тобто ми повинні знати, як людина виглядає. Далі, перше, доба героїчних походів. Це морські походи козаків на чайках, на своїх легких човнах, які вміщували около п'ятдесяти людей, в Кримське ханство, тобто на Кримське ханство та на Османську імперію. Зараз, понятно, ви записи ніякі не робите, тому що я йду швидко, да? Але відео буде, і ви з нього зробите записи собі, які вам допоможуть при підготовці до Ен Ем Те. Е, найбільший такий похід, який ми повинні знати, це тисяча шістсот шістнадцятий рік, шістнадцять шістнадцять, легко запам'ятати, похід козаків на Кафу. Кафа – це найбільший невільницький ринок в Криму. Тобто перша мета походів – це звільнення полонених, звільнення бранців, тому що кримські татари та турки під час походів на українські землі, їх перш за все цікавили люди. У них був бізнес такий. Брали в полон молодих хлопців-дівчат, продавали їх в Туреччину, арабам і так далі. Хто платив, тому і продавали. У, грубо кажучи, рабство. Тому звільнення полонених раз, безумовно, нажива, грабунки кримських татар та турків, ну і превентивні удари певні, да? Превентивні удари, тобто замість того, щоб очікувати набігу, козаки самі йдуть в наступ, так? Відповідно, таким чином вони ходять, це тисяча шістсот там, десятий до двадцятих років, да, десь. Вони ходять в похід на Кримське ханство і навіть перепливають Чорне море та Османську імперію, тобто беруть в облогу і спустошують міста північного, ну, які омиваються південними водами Чорного моря, північ, північного, північної Туреччини, да, типу північного Османської імперії, півночі Османської імперії. Це міста Трапезунд, Синоп, Стамбул вони беруть в облогу, наприклад, і так далі. Наступний момент.
тисяча шістсот вісімнадцятий рік. Дата обов'язкова, перша обов'язкова дата теми – це похід козаків під проводом Сагайдачного на Москву. Власне, полягає, суть його полягає в тому, що Сагайдачний, як чудовий організатор і розумний політик, він мав певні відносини із Польсь-, Річпосполитським королем. Оці відносини дуже часто полягали в тому, що вони взаємодопомагали один одному. Ну, козаків, безумовно, від поляків цікавили гроші, а поляків часто цікавила військова допомога козаків. Відповідно, в цей період відбувається війна між Річчю Посполитою та Московською державою, і Річ Посполитський король за винагороду просить козаків піти на Москву. Козаки йдуть на Москву, похід успішний, московський цар лякається, просить перемир'я у Річпосполитського короля. Король Речі Посполитої згоджується, і козаки до Москви не доходять, їм дають наказ все, зупинити похід. Але похід відомий, його потрібно знати. В цьому ж році в селі Деуліні на Смоленщині підписується Деулінський мир, ну, понятно, між Річчю Посполитою та Московщиною, за яким до Річі Посполитої відходить Чернігово-Сіверщина, тобто плюс одне воєводство на українських землях, сьоме, Чернігово-Сіверське, і відходить Смоленщина, ну, вона нас не цікавить. Козаки за отаманування Сагайдачного стають на захист православної церкви. Він з усім військом запорозьким, тобто з усіма тисячами козаками, вступає до так званого Київського братства, минула тема братства православні, і відповідно цей акт засвідчує факт підтримки, тобто те, що козаки беруть під свій захист, да, православну церкву. З допомогою Сагайдачного, за сприяння козаків, було висвячено першого православного митрополита. Православні не мали свого главу регіональної церкви, тобто вище патріарх, далі йдуть митрополити. Литовський, молдавський, московський, київський. Регіональні глави церкви. Ми його не мали. Православні його не мали. В тисяча шістсот двадцятому році за сприяння Сагайдачного приїжджає патріарх Феофан до Києва і висвячує на митрополичий престол Йова Борецького, ім'я обов'язкове, Йов Борецький. Він буде митрополитом дванадцять років. Будучи союзником, ну, таким ситуативним союзником польського, річпосполитського, точніше, короля, Сагайдачний бере участь у так званій Хотинській битві. Козаки беруть участь у Хотинській битві. Хотинська битва, її суть полягає в тому, вона на Поділлі, це західне Поділля, Хотин, да? Е, ви ж Хотинський замок бачили, да? Хотинську фортецю. В тисяча шістсот двадцять першому році Османська імперія йде походом на Річ Посполиту з метою загарбання земель південних Речі Посполитої.
Проти них виступають, проти османів, понятно, виступають поляки, ну і плюс просять допомоги в козаків, обіцяючи збільшення реєстру, грошові там винагороди і так далі. Козаки підходять під Хотин, об'єднуються з поляками, поляк, османів більше вдвічі або й втричі, пишуть деякі, що їх було втричі, там сімдесят тисяч об'єднаного польсько-козацького війська проти двохсот десяти, пишуть деякі історики, османів. Але при цьому, якщо поляки беруть оборонні тактику, да, ну тому що кількісно османи переважають, то козаки, маючи досвід і непогану вже на цей час майстерність, вони ведуть наступальні дії. Це е, шокує османів, і османи програють в цій битві. До цього вони не програвали в жодній битві. Тому е, Хотинська битва переможна для козаків та поляків. І, власне, подолано було міф про непереможність османів, що саме було головне. Європейські монархи дивувалися і е, після цього дуже часто козаків запрошували до себе, да, там, якщо потрібно, повоювати за гроші, звичайно, е, тому що, ну, дійсно вражені були тим, що козаки ефективно дуже воюють проти османів. На жаль, в тисяча шістсот двадцять першому під Хотином Сагайдачного було поранено, і в тисяча шістсот двадцять другому році він помирає, що дає змогу польському, річпосполитському, точніше королю, відмовитися від обіцянок, які він давав напередодні Хотинської битви. Це стає першим, ну, такою передумовою до наступних козацьких повстань. Козацькі повстання тисяча шістсот двадцятих тридцятих років. Перше, тисяча шістсот двадцять п'ятий рік, обов'язково. Повстання Марка Жмайла. Жмайло, отаман, виходить, іде в повстання, да, ну, типу, з вимогою виконати умови під Хотином, які були дані, обіцянки. Битва відбувається біля Куруківського озера, це на Черкащині. Обидві сторони зазнають великих втрат. Козаки вже не просто хлопчики для биття, які вони були в кінці шістнадцятого століття. Вони вже вміють воювати. Тому вони протистоять регулярній армії Речі Посполитій. Увага! Важливо, тисяча шістсот двадцять п'ятий рік, дата обов'язкова, Куруківська угода, ну, її укладають поляки та козаки. Ви коли готуєтесь до Ен Ем Те і вивчаєте угоди та битви, перш за все, ви повинні розуміти, хто з ким бився, хто з ким домовлявся. Тому що якщо буде цитата, то це перше в цитаті про битву чи про договір, перш за все буде вказано, хто з ким. А тому це перший ідентифікатор цитати події. Умови, само собою, якщо в нас є Куруківська угода як обов'язкова, то умови її ми маємо знати. Чисельність козацького реєстру шість тисяч, да, в минулій темі там триста, шістсот, тут шість тисяч, тобто шість тисяч козаків отримували гроші від Речі Посполитої.
З них, з шести, тисяча запорожців, ну тобто от цих козаків, да, реєстрових, вони мали типу перешкоджати втечі селян на Січ, бо поляків непокоїть те, що дуже багато селян масово просто тікають із фільварків, да, від кріпацтва і панщини і стають козаками. Козаків все більше, селян все менше, тобто два мінуса. Тисяча козаків мали перешкоджати втечам селян, ну, типу, якщо селянин біжить, то вони його назад відправляють у фільварок. Ну, але понятно, що ці козаки, вони були вчорашніми такими самими кріпаками, які тікали. І тому вони це, на ці втечі селян дивилися крізь пальці. Козаки не втручаються в релігію, бо це непокоїло поляків, да, що на захист православ'я стала така потужна сила. Ну і козаки не здійснюють морських походів, тому що морські походи козаків м- провокували напруження в турецько-польських відносинах. Тому що турки, османи, думали, що поляки підначують козаків для того, щоб ті ходили. І плюс козаки формально жили в Київському воєводстві. І типа турки такі, та ну припиніть, полякам кажуть, може ви угомоните своїх там хлопців? А поляки не могли цього зробити. І вони насправді не грали подвійну роль, вони нікого не підначили, козаки самі ходили. Поляки казали, що ми не можемо. Ну, і це викликало напруження. Тому от тут поляки кажуть, що типу, не ходіть в походи на османів. Наступне. тисяча шістсот тридцятий рік. Ім'я Тарас Федорович, Трясило, від слова трясти, трясило, обов'язкове. тисяча шістсот тридцятий, повстання під проводом Тараса Федоровича, це кошовий отаман, Трясила. Це повстання описане в Шевченка в поемі «Тарасова ніч». Хто хоче, читайте. Було укладено Переяславську угоду, Тарас Федорович Талановитий вночі напав на польський табір і перебив еліту польського війська, тому прийшлось укладати полякам, прийшлось укладати угоду. Переяславська угода, реєстр збільшувався до восьми, і поляки розуміли, що та тисяча нічого не робить, не ловить ніяких вони селян, тому вони будували північніше Січі, північніше порогів дніпровських, на Дніпрі фортецю Кодак, для того, щоб перешкоджати втечам селян, бо селяни найчастіше по Дніпру втікали. Тому вони слідкували за Дніпром, ну і були, понятно, що кінні гарнізони, які їздили і шукали селян, які втікають на Січ. Тисячу далі. Після цієї, після цього повстання поляки розуміють, що, що то повстання зачастилося. Потрібно діяти, потрібно їх припинити. Ну і тут вирішили діяти пряником. Польський, річпосполитський король Владислав четвертий Ваза в тисяча шістсот тридцять другому році, дата обов'язкова, видає так звані пункти для заспокоєння руського народу, якими він легалізує православну церкву, тобто дозволяє православну церкву в Речі Посполитій.
В цьому ж тисяча шістсот тридцять другому році митрополитом Православної церкви на зміну Йову Борецькому стає Петро Могила, ось він у нас, який, якого потрібно знати теж в обличчя, візуально розпізнавати. Петро Могила дуже активний митрополит, і в цілому в першій половині сімнадцятого століття він е, чудовий очільник Православної церкви. Він береться за реформування як церкви, так і освіти. І тисяча шістсот тридцять другий рік, ще одна обов'язкова подія в цьому, в цьому році, це утворення Києво-Могилянської колегії. Могила об'єднує в Києві Київську братську школу і Лаврську, Лавра, братську школу, і утворює Києво-Могилянський колегіум, який буде довгий час єдиним вищим навчальним закладом на українських землях. Він реформує церковне життя, освітнє життя, Могила в цілому в першій половині сімнадцятого століття чудовий митрополит Православної церкви. Зверніть також увагу, що тут нам потрібно знати саме в цій темі, у нас поняття фільварок є обов'язковим. Ми то його вивчили в минулій темі, але воно в цій обов'язкове. Фільварок потрібно знати. У фільварках ознака фільварка яка? Перша – продаж продукції за кордон, друга – використання праці кріпаків. Поняття кріпак у цій темі обов'язкове. Особисто залежний, прикріплена до землі людина. Кріпак. Яка, яка головна обов'язок кріпака? Відбувати панщину у фільварку. Панщина – це у нас, да, система відробітку селянина, оцього кріпака, на користь поміщика. Тобто дармова праця, да, по суті, залежного цього селянина, який працював в господарстві поміщика, тобто у фільварку. Поняття обов'язкове. Тут у нас понять всього-то чотири. Фільварок, кріпак, панщина і золотий спокій. Ну, золотий спокій ще поговоримо. А, але е, оцей пряник не спрацював, тому що козаків турбував Кодак. тисяча шістсот тридцять п'ятий рік е, відбувається, ну, теж таки, повстання, похід козаків на чолі з Іваном Сулимою, ім'я обов'язкове. Коли вони підходять до Кодака і руйнують Кодак. Кодак будувався як там неприступна фортеця, ну, невеличка вона, компактна, але чим менша фортеця, тим легше її захищати. Кодак будував французький інженер Гійом де Боплан, який залишив е, першу карту українських земель, де було позначено багато населених пунктів. Ну, Гійом де Боплан – чудовий картограф і архітектор. І він будував цей Кодак. От француз запросили спеціально будувати. І вважалося, що це неприступна фортеця. Але е, козаки на чолі з Сулимою взяли цю фортецю, зруйнували. Потім Кодак буде відбудовано, Сулиму, на жаль, видадуть полякам, його буде страчено в Польщі. І ще одне повстання обов'язкове, тисяча шістсот тридцять сьомий, тисяча шістсот тридцять восьмий роки, обов'язкова дата. Це повстання під проводом Павла Павлюка або Бута, Якова Острянина і Дмитра Гуні.
Велике затяжне повстання. Е, тут було максимальна кількість людей порівняно з іншими. Е, це перше повстання, коли от ватажки повстання почали розсилати гінців по селах і, власне, збурювати кріпаків, да, просити допомоги в селян для повстання. Селяни, понятно, не професійні воїни, але на той час, ну, масовість, кількість вирішувала багато чого. Тому просили допомоги селян, селяни дуже активно відгукнулися, само собою, це ж святе діло поляка якогось е, там заколоти. Тому повстання е, було великим, але воно було теж придушене. І, власне, після цього повстання тисяча шістсот тридцять восьмого року була видана так звана ординація війська Запорозького низового. Ординація – це видав польський сейм, це документ так називався, який прийняв польський сейм. Поляки вирішили, ну, якщо пряником не вийшло після тисяча шістсот тридцятого року, ну, тоді давай кнутом. тисяча шістсот тридцять восьмого польський сейм видає такий документ, який називається Ординація війська Запорозького низового, або ж просто ординація її називають. За цим документом, увага, умови ми повинні знати. По-перше, кількість реєстру зменшувалася до шести тисяч. Було вісім, стало шість. Е, другий момент. Е, було заборонено козацьке самоврядування. Тобто реєстрові козаки, оці шість тисяч, тепер не самі вибирали собі старшого отамана реєстровців, а їм призначали польського комісара. Ну, тобто, трішки погано стало. Е, важливо те, що було заборонено козацьке судочинство, тобто козаки, оці самі повстанці, реєстровці, всі, вони тепер судилися не за козацькими законами, а за польськими. Польські закони, безумовно, до козаків були жорстокі. Далі. Козаки зобов'язувалися передати всю артилерію їм, полякам, заборонялися козацькі морські походи, і територія розселення козаків тепер чітко обмежувалась. Козаки не мали права селитися, де вони хотіли. Територія обмежувалась. Таким чином, після цього настало так зване десятиліття золотого спокою. Золотий спокій, поняття обов'язкове, це період з тисяча шістсот тридцять восьмого року, тобто від прийняття ординації, до тисяча шістсот сорок восьмого року, тобто до е, початку національно-визвольної війни під проводом Богдана Хмельницького. Е, власне, коли в Речі Посполитій Не було в цілому ніяких війн і повстань, ну і, відповідно, козаки не повставали. Повстань тут не було, тобто такий спокій, взагалі золота доба в історії Речі Посполитої. Вони ні з ким не воювали, повстань ніяких не було, все чудово, все класно. Все. Закінчиться воно в сорок восьмому, як я сказав, великою національно-визвольною війною. Таким чином, персоналії, які в нас потрібні в цій темі, це Петро Конашевич Сагайдачний, якого ми повинні візуально знати, Тарас Федорович Трясило, Іван Сулима, Йов Борецький і Петро Могила, якого ми теж повинні розпізнавати. Роки обов'язкові – це тисяча шістсот вісімнадцятий, тисяча шістсот двадцять перший, тисяча шістсот двадцять п'ятий, тисяча шістсот тридцять другий і тисяча шістсот тридцять сьомий, тридцять восьмий. Поняття та терміни, як я й сказав, фільварок, кріпак, панщина, золотий спокій. Ну і багатенько, безумовно, тут у нас пам'яток архітектури. Перша половина шістнадцятого століття. Ансамбль Успенської церкви в місті Львів. Ансамбль в архітектурі – це е, тоді, коли декілька архітектурних об'єктів утворюють якесь тематичне єдине ціле. Тобто вони знаходяться локаційно на одній території, да, близько, і, власне, утворюють певний такий якийсь, ну, ансамбль, да, тобто е, певний об'єкт. Оце ансамбль Успенської церкви в місті Львів. У нас він складається з трьох елементів. Тобто це церква Успіння, он вона підсвічена, трьохкупольна, з зеленими такими м, куполами, так? Церква Успіння, вежа Корнякта, прямо біля неї, вежа Корнякта. Корнякт у нас був минулого заняття, ми говорили про будинок його на площі Ринок, а ось тут і вежа Корнякта. І ось там за ними, тобто за ними, вони утворюють кут. Да? От вежа стоїть, цей, вони утворюють тут куточок. От в цьому куточку примостилася каплиця трьох святителів. Така якась міні-Успенська церква, теж трикупольна, теж зелена, але це каплиця. Далі, наступне, це у нас каплиця Боїмів, так звана Біблія для тих, хто не вміє читати, тому що на каплицю, ну, Боїми – це прізвище, да, тобто вони собі взяли і побудували каплицю, щоб молитися окремо від іншого люду. От. На цій каплиці зображено дуже багато сцен із церковного життя біблійного, тому кажуть, що Біблія для тих, хто не вміє читати. Типу, подивишся, ну і там щось зрозумієш. Далі, це у нас портрет Петра Конашевича Сагайдачного, власне, звідки ми знаємо приблизне його зображення. Так? двадцять другий рік, книга «Вірші на жалісний погреб шляхетного рицаря Петра Конашевича Сагайдачного». Сагайдачного люблять, він організатор, він на православну церкву, да, там за, на захист стає, ну, типу, людина крута, один із найкрутіших кошових отаманів, який дав козакам організацію військову і політичну певну, да? Тобто він талановитий організатор, ну, його, власне, портрет. Далі, Підгорецький замок у Львівській області, поблизу Львова, замок у Підгорцях, місце для відпочинку Річ Посполитських королів, тобто тут відпочивали королі.
Е, Бастіонів України з наступної теми, але вона в цій темі, тому що в восьмій темі пам'яток архітектури в нас немає. Це, власне, друга половина, зверніть увагу, ну, це середина, да, хай буде сімнадцятого століття. Ільїнська церква у селі Суботові, там, де під нею, вважається, похований Богдан Хмельницький. Е, тобто, ну, це більше до восьмої, звичайно, теми, бо вона була побудована напередодні смерті Богдана, в тисяча шістсот п'ятдесят сьомому він помер, в п'ятдесят шостому він в Суботові, це його родовий маєток Богдана Хмельницького, тобто Суботів – це його хутір, він шляхтич, його батько Михайло шляхтич. І, власне, в Суботові от було побудовано цей, оцей же ж, він побудував собі таку, ну, усипальню церкву, да, Ільїнську церкву. Суботів – це біля Чигирина, там, де була резиденція гетьманська Богдана, це Черкаська область. Ось така вона. Так, на п'яти гривнях. Ось така тема, коротко, да, якщо. Дякую за увагу.